Добрий день, ми раді вас вітати у нас в театрі. Великий відрізок часу ми з вами не бачились, на жаль. Але театр три чверті цього відрізку активно працював. Ми були дуже раді, коли через півроку до нашої зали прийшли глядачі. Їх було багато, вони нас дуже порадували цим. І ми працювали дуже плідно. Ми випустили кілька вистав. Ми випустили, по-перше, «Принцесу цирку».
Далі фінал першої дії.
Тут я не можу нічого <laughs> зробити.
Всі зайняті в фіналі першої дії. Будь ласка, на сцену. Наступний номер.
Ми випустили «Принцесу цирку», прем'єра якої повинна була здійснитися 4 березня 2022 року. А ми вже були зібрані для початку репетиції в цирку. 25-го ми були повинні виїхати до цирку і там робити прогони наступної прем'єри, але сталося те, що сталося. Ми були також, як і ви, всі шоковані. Якийсь час приходили до тями і злітку почали активно працювати. І в жовтні випустили на нашу прем'єру «Принцеса цирку». Потім ми випустили «Золоте теля», вистава, яка була запланована заздалегідь. Це <clears throat> дилогія по Ільфу і Петрову. 12 стільців ми випустили в попередньому сезоні, і от зараз ця вистава «Золоте теля». І з того моменту, коли вийшло «Золоте теля», ми почали готуватися к сьогоднішній прем'єрі. Для нас це одеська, южноукраїнська вистава, тому що цей матеріал, який був написаний композитором Ярославом Барничем в 30-ті роки ХХ століття, був відомий, як і сам Ярослав Барнич, виключно на Західній Україні, а більш потім і в Америці, і в Європі. Його називали українським Кальманом. І те, що ви сьогодні почуєте, дійсно перекликається мелодійністю, любов'ю, як і у Кальмана. Ви все це сьогодні зможете почути. І сам матеріал драматургічний теж Як завжди, в нашому театрі про кохання, але про кохання в період війни. Не буде сьогодні взривів, будуть виключно емоції, зв'язані з війною і з любов'ю. Я надам слово Віталію, він ініціатор цієї постановки, він знайшов цей матеріал на Західній Україні. Історію цю я не буду переказувати, ліпше це вам розкаже сам Віталій. Будь ласка.
Дякую. Ну, знайомство з цим матеріалом у мене відбулося ще у 2014 році, коли на запрошення моїх колег з театру Львівському театрі Заньковецької мене запросили на виставу, де я подивився, і тоді саме виникло бажання попрацювати з цим матеріалом. Але тематику і рішення, ну і сама постановка відбулася вже в 2023 році при таких складних подіях, які відбуваються в нашій державі. Хочу сказати, що ту виставу, яку ви побачите сьогодні, вона була сформована, на превеликий жаль, була сформована саме війною. Я скажу невелику таку історію. З початку війни, по-перше, у мене є двоє дітей. Одного звати Микита, йому скоро буде 8 років. Інший народився майже перед війною, під час війни, йому скоро буде 1,5 рочки, Матвійка. І, як і багато інших людей, сімей, нас вплинула ця війна, ми були змушені переїхати в інше місце, у Львів. І ось тут саме цікаве, що у нас не було там знайомих, не було якихось близьких родичів і так далі. І нас прийняла в себе як рідних, як своїх, одна людина, прізвище якого Балинський. Звати його Ігор Балинський. Про цю історію ніхто не знає, навіть Олена Григорівна, але це правда.
Що вперше.
Так, і майже рік ми жили цій людині. Він щиро допомагав нам в усьому, в чому була потреба. Можна сказати, що ця людина врятувала мою сім'ю і мене під час війни. Мало хто з присутніх знає, тому що тільки сьогодні ми подивимося цю виставу, але прізвище головного героя в нашій виставі Степан Балинський. Ви знаєте, тож відразу якось тема, про що ми будемо ставити, про що ми будемо говорити сьогодні через цю виставу, через цей твір, З глядачем. Я думаю, що ми будемо говорити про нас, про українців. Про українців, які вміють і співати, і танцювати, і боронити свою землю, вміють воювати. А саме головне, вони вміють любити. Вони не байдужі. Вони вміють любити своїх дітей, своїх рідних, близьких, інших українців, свою батьківщину. Бо саме за цієї любові ми досі з вами можемо займатися своєю улюбленою справою, ставити виставу. Саме за цієї любові у нас не відбулося Київ за 3 дні. Саме за цієї любові ми зараз боронимо нашу землю, ми зараз живі, ми звільняємо наші території. Тому ця вистава і присвячена, і є про справжніх, справжніх українців, якими ми є насправді. Ваше запитання?
Так, ми вас слухаємо. Якщо у вас є запитання, будемо раді відповісти.
Ігор Волинський, це з Українського католицького університету?
Так.
А тоді ми з ним знайомі.
Ви знайомі, ну, бачите.
Будь ласка.
Так, оскільки це є прем'єра, то який подальший план дій у вас, де також будете представляти цю виставу, які загалом плани?
Ну, ви знаєте, зараз дуже складно говорити про якісь плани на майбутнє, ви розумієте чому. Давайте дочекаємо, щоб відбулася ця прем'єра, а потім ми будемо складати плани. Взагалі-то, звісно, хотілося б познайомити якомога більше людей з цією виставою. І, звісно, хотілося б її показати не тільки в нашому южному регіоні, а в Одесі, а хотілося б її показати і в Києві, і в інших регіонах, звісно.
Якщо можна, про доволі певною мірою технічне питання. Наскільки вона масштабна, як багато акторів приймають в ній участь і загалом, от, наскільки вона тривала по часу?
Ви знаєте, відповім так, майже всі актори. Чому майже? Тому що з початком війни багато акторів були змушені виїхати за кордон, виїхати в інші міста. Інші актори вступили в лави ЗСУ і боронять нашу землю, нашу державу. А тому майже всі. Майже всі приймають участь, всі цехи, всі працюємо і працювали на цю прем'єру дуже довго, з великим бажанням. Тому я вірю в те, що сьогодні наша прем'єра, вона сподобається нашим глядачам.
З якими складнощами стикнулися під час створення вистави?
От я очікував це питання. Чомусь завжди запитують на кожній прес-конференції, які складнощі. Ну, ви знаєте, самі головні складнощі, ну, як для мене, для режисера.
Тривоги.
Да, ось що я хотів сказати, це тривоги, які дуже заважають працювати.
Це тривоги.
Оце саме головне. Ну, а якщо казати про творчу складову, то, звісно, для режисера дуже головне, щоб, працюючи з актором, Повинні виникати суперечки, творчі суперечки, я маю на увазі, бо без цього неможливо вистави. Якщо актор буде дуже таким слухняним і буде виконувати все, що каже режисер, то я переконаний на 100%, що вистава не відбудеться. Бо вистава, що таке театр? Це перехрестя життєплинів. Розумієте? Це коли люди з якимось своїм досвідом долучаються до тої теми, яку ми хочемо підняти, розказати, тої історії, яку хочемо розказати. Тому режисер один не може поставити цю виставу. І ось тут головне знайти от шлях до якогось порозуміння. Оце єдине, що можна сказати про якусь складнощі в творчій складовій, а так тільки тривоги. Якби їх було менше, ми б швидше закінчили, і може навіть раніше би зробили б прем'єру.
Зіграли би прем'єру. У нас були складності в тому, що ми взяли таку планку. Ця вистава була написана як оперета. Ви зараз сьогодні будете бачити фолк-мюзикл. Це більш сучасний музичний підхід. І це теж була ідея Віталія модернізувати музику, і ми запросили для цього відомого в Одесі музиканта Олексія Петухова, якого ви всі знаєте. Він і концертує, він і пише музику, він аранжирує, він керує оркестром, в нього багато роботи, тому і затягнулося на деякий час написання музичного матеріалу. І велика постановча група. Наш театр вважається якби наш жанр легким жанром. Але я не вперше хочу сказати про те, що я вважаю, що наш жанр самий складний. Тому що ми співаємо як в опері, танцюємо як в балеті, що ми граємо як драматичні артисти.
Граємо як в драматичному театрі.
Сьогодні ви теж побачите щось нове в тому плані, що у нас сьогодні артисти хору, які виконують ролі в цій виставі. У нас балет співає, у нас хор танцює і дуже активно, і артисти також. Балетмейстер, постановник цієї вистави, наш головний балетмейстер Віталій Кузнєцов. Зараз, на жаль, його нема, він зі своєю творчою групою будущих наших, майбутніх наших артистів балету на фестивалі.
І музичний керівник, це його перша робота в театрі в якості музичного керівника і диригента-постановника вистави. Це наш головний хормейстер Сергій Совенко. Це теж був для нас експеримент, який, мені вважається, що він вдався. Ще запитання, будь ласка.
Ну, от ви кажете, що були більш модернізовані пісні, так, в цьому фолк-мюзику. А які саме пісні, можливо? Можливо, відомі українські?
Музика Барніча.
А, Барніча саме.
По-перше, музика Барніча, а по-друге, ви почуєте сьогодні і Гуцулку Ксенію десь мотиви, і танго, і ще у нас там є щось таке із популярного, я маю на увазі, де є такі наш музичний керівник і режисер-постановник вирішили, що це потрібно.
Мотиви.
Але в основному це музика модернізовувалась, іменно музика Ярослава Барніча. Є ще запитання? Будь ласка. Немає запитань? Як всі знають все добре про нас. Мені це подобається, що ви все про нас знаєте. Тому я вас запрошую на виставу і на всі наші вистави. Ми цією прем'єрою закінчуємо 76-й сезон нашого театру. 1-2 ми зіграємо ще раз сьогодні-завтра, потім 1-2 ми ще раз зіграємо нову виставу. Ще буде 28-го «Брехуха», наша репертуарна вистава. І ми йдемо в відпустку. І відкривати сезон ми будемо 4 серпня прем'єрою «Кохання січового стрільця». Тому відпочивайте від нас якийсь час. Ми будемо сумувати, але цей місяць пройде дуже швидко, і ми знову будемо зустрічатися з радістю. І я усім глядачам, усім вам, наші друзі, бажаю мирного неба, по-перше, гарного настрою, щоб очистилося наше море від всього, від бруду і в основному від цього взривного мін, всякої такої гадості. І наша земля повинна очиститись від цього бруду, який до нас принесли наші в лапках добрі сусіди.
Прибила.
Тому сподіваємося і чекаємо вас на наших майбутніх прем'єрах.
Сподіваємося, хай буде так.
Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую.
Бажаємо вдалої прем'єри.
Так і буде.
Ми все для цього зробили.
Я від імені журналістського корпусу бажаємо вдалої прем'єри.
Я вас перший раз бачу.
Дякую.
Шановні колеги, будь ласка, за мною.
Дякую.